Загинув син лівійського лідера. Один з синів Муамара Каддафі, Саїф аль-Араб, загинув в результаті авіанальоту В П С НАТО. У ніч на неділю авіація Північно-Атлантичного альянсу бомбардувала район Баб-аль-Азізія, де розташована резиденція Саїфа аль-Араба, і де в той час перебував сам Муамар Каддафі. Жертвами атаки також стали троє внуків лідера джамахірії. Сам полковник не постраждав. двадцятидев'ятирічний Саїф аль-Араб Каддафі великої ролі у політичному житті Лівії не відігравав. За словами речника лівійського уряду Муси Ібрагіма, Саїф аль-Араб був студентом і здобував освіту в Німеччині.
The house
Будинок наймолодшого сина Муамара Каддафі Саїфа аль-Араба атакували вночі. У резиденції також перебував полковник з дружиною та друзями. Саїф аль-Араб загинув. Здоров'ю Муамара Каддафі шкоди не завдано.
was attacked.
Тим часом у неділю в інтерв'ю каналу бі бі сі британський прем'єр-міністр Девід Кемерон заявив, що сили НАТО діють відповідно до прийнятої резолюції О О Н. Коаліція має на меті знищити військові об'єкти, не завдаючи шкоди цивільному населенню. Новину про смерть сина Каддафі глава британського уряду залишив без коментарів.
Harriers have done.